Вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації «Подяка чоловікам роду і батьку». Починаємо. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як тіло розслабляється, а розум заспокоюється. Ти переносишся у простір, де можеш зустрітися з енергією свого роду. Глибокий вдих і повільний видих. Ти стоїш на лісовій галявині, залитий теплим світлом. Навколо тебе високі могутні дерева. Вони немов символізують всю силу твого роду. Повітря наповнене спокоєм, а вдалині чуть е, тихий шепіт вітру. Тепер тобою з'являється довга дорога, що веде вглиб лісу. Ти робиш перший крок, а разом із ним відчуваєш, як за спиною виростають невідомі крила підтримки. Це енергія твоїх предків, яка завжди поруч. Ідучи далі, ти помічаєш, що з обох боків дороги з'являються чоловіки, представники твого роду. Вони різного віку, кожен зі своїм життєвим шляхом і досвідом. Хтось із них був воїном, хтось майстром, хтось мудрим наставником, хтось імператором, хтось пророком. Вони дивляться на тебе з повагою і гордістю. Ти зупиняєшся і зустрічаєшся поглядами з кожним із них. Відчуваєш їхню силу, мужність, рішучість. Ці чоловіки – це частина тебе, їхній досвід і життєва мудрість живуть у твоїх клітинках, у твоїх кровинках. Ти робиш глибокий вдих і теплотою у серці говориш їм.
Дякую вам. Дякую, чоловіки мого роду, за вашу силу, витримку і захист. Дякую за вашу працю, за, за ваші перемоги і поразки, за ваш досвід, який ви передали мені. Я визнаю вас усіх такими, якими ви були. І я благословляю себе жити своє життя, спираючись на вашу мудрість та на вашу енергію. Чоловіки роду схиляють голову на знак згоди. Тепло наповнює твоє серце, а їхня підтримка стає відчутною всередині. У цей момент ти бачиш, як світло огортає всіх твоїх предків, чоловіків, ніби зцілюючи їхні душі. Дехто з них вперше відчуває справжнє прийняття, і їхні очі наповнюються вдячністю. Ти відчуваєш, як щось всередині тебе змінюється, ніби відкривається якесь джерело нової сили, приховано глибоко всередині. Твої предки благословляють тебе, і ти тепер знаєш, відтепер у твоєму серці живе ще більше впевненості, підтримки та любові. Твої предки схиляють голови і передають тобі твою силу. І ось із напівкола виходить одна особлива постать. Це твій батько. Папа. Папа йде. Він підходить ближче. Подивись йому в очі. Можливо, там є любов, можливо, біль чи невимовлені слова. Якими б не були ваші стосунки, він твій батько, той, хто дав тобі життя. Твоя душа сама вибрала його. Якщо твоє серце відкривається, скажи йому: тату, громче, тату, громче.
Тату, я дякую тобі за життя, за уроки, за досвід. Я бачу тебе і приймаю таким, яким ти є. Я відпускаю всі образи, біль і очікування. Ти мій батько, і цього достатньо. А я, а я твоя дитина, і я йду своїм шляхом, несучи в собі силу нашого великого роду. Якщо ти готова або готовий, уяви, що батько кладе руку тобі на плече. Це як символ благословення. Можливо, він просто стоїть і мовчки приймає твої слова. Можливо, він плаче. Але що б не відбувалось, ти знаєш, ця зустріч важлива. Важлива для вас обох. Ще раз подякуй йому і всьому роду. Дякую тобі, дякую, мій рід, за все, за життя. Відчуй, як на тебе лиється, як дощ наповнюється нова енергія, впевненість, спокій, опора. Ти улибаєшся, ти щаслива, в тебе є захист сильного чоловічого роду. Зроби зараз глибокий вдих і повільний видих. І ще раз зроби один глибокий вдих і повільний видих. Тобі пора повертатися додому. Коли ти будеш готова, готовий, повернися у теперішній час, відчуваючи нову силу, яку дав тобі твій рід. Ти – продовження твого великого роду, і його сила завжди з тобою. Да буде так, да буде так, да буде так. Ти дома.